Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. Збільшення ціни на дизпаливо. Да, ви все правильно почули, ще збільшення ціни. Казалося б, куди ще, а виявляється, є куди. Про це повідомив директор консалтингової цієї групи А95, так, що займається усім ринком пального. Чому це так відбувається, наскільки буде подорожчання і як взагалі в нас ситуація, виходячи з ваших попередніх коментарів, давайте розберемось. Відбувається це через ту саму Польщу, через ті самі закриті пункти пропуску. Так як в нас пальне в основному доставлялося фурами, тепер фури не пускають, то буде подорожчання пального. Наскільки подорожчає? А рівно настільки, скільки потрібно затратити, щоб обвести його якимось іншим місцем. Тобто, от на цю логістику. Приблизно це десь плюс 4-5 гривень на літрі. От ще до солярочки додайте, вже за 60 виходимо. Так, вже за 60 вийдемо. Подорожчає це в найближчий час, тобто це не буде десь там колись, там через ще. Ні, відразу в найближчий час, як тільки нове почне заходити на заправки, так, відразу відчуємо різницю. Чи буде дефіцит, тому що там про це також говорилося. Ні, дефіциту не буде, повезуть іншими пунктами пропуску, так, повезуть десь в об'їзд. Довозити будуть, дефіциту не передбачається, але вже по іншій ціні. Приємно? Ні. Приємного дуже мало. А як у нас взагалі ситуація в країні? Тому що почали мені в коментарях попереднє відео, де я сказав, що поляки перекрили границю, що, мов, ми самі до цього доколупалися, так. Багато хто написали, що Польща сама задирає там планки, так, сама, мов, винувата. Але ж, це на кшталт ось моє подвір'я, так? То їхнє подвір'я. Коли хтось іде через моє подвір'я, то я йому кажу, як іти, що можна проносити через моє подвір'я, що ні. Ну, це якось так працює. Да, можливо, вони самі там задирають, але то їхня територія. Вони вправі вирішувати, що, як, кого пускати, кого ні через свою територію. Що б ми там не говорили, скільки б ми разів не стверджували, що ми всі рівноцінні, то моя хата. Я там правлю, все. А поляки так навчилися вже правити, да, в себе вдома. І все.
Почались коментарі, мол, московська консервочка відкрилася, так, прирівнюючи. Причому тут Москва? Я про життя наше тут і зараз. В нашій країні, Україні, що сталося хорошого. Можливо, у вас є друзі-фермери, спитайте, чи продали вони своє збіжжя і по якій ціні. Да? Спитайте, чи вигодно їм зараз обробляти ті поля і купляти удобрення. Можливо, у вас є друзі, бізнесмени, які вели торгівлю, так, з Європейським Союзом. Спитайте, чи щось можуть вони зараз вивезти, завести, продати, і як логістика взагалі відбувається, і як наша таможня їх пускає. Друга ситуація. Тут закрили взагалі вже. Вже з паливом почалися, ну, не проблеми ще, не то, що проблеми, але <laughs> якщо воно буде по такій ціні, солярочка. Та сама аграрна продукція, так, яку і так нема куди продавати, то вона ще й на внутрішньому ринку стане дорожчою, бо щоб її посадити, зібрати, обробити, треба та сама солярка. Злетять ціни на солярку, злетять ціни на все, що возиться. Плюс солярка використовується для Збройних сил України. Так. Техніка на ній працює? Працює. Якщо вона дорожча, значить витрати на армію збільшуються ще. А значить людям що лишається? Отака велика нічого. Отаке велике нічого лишається людям. І комплекс меншовартості. Мені написали в коментарях, що у вас комплекс меншовартості. А що ми варті зараз взагалі? Ну от що варте життя? Спитайте тих хлопців, які по 4-5 неділь на передку, в що оцінюють їхнє життя. Не вони самі, а наша держава. І отут ці комплекси можуть вилазити безкінечно. Я взагалі по житті такий, знаєте, життєрадісний, позитивний, стараюся всіх піддержати, бути якось в тренді, знаєте. Але ситуація заставляє трішки починати думати. Думати, що і як має бути далі. Так. Залужного заставила ситуація подумати. Що почали в коментарях зразу писати? Що почала влада кричати, так, коли Залужний подумав, розказав про те, що він подумав, то зразу почали, що все не так в нас погано. Звісно, все просто чудово. Да, живемо, працюємо, їмо, спимо, тепло. Електроенергія поки що також є, це ще хорошо. Нема чого жалуватись, нема чого жалітися, все більш-менш. Да? Голодні не ходимо, це точно. А деякі ще й дуже ситі.
Але в загальному вирішуйте самі. Це такий був невеличкий крик душі. Но з цінами на солярку кричи не кричи, а вони зростуть. За 60 гривень за літр вже перевали в найближчий час. Тож, рухаємося далі. Купив дизель. Думав, буду економити, бо там ззаді Міла стоїть. Видно? Да, видно, там в вікні. Та на бензинові, але бензин не набагато дешевший. Газ, вже бачили по чому, так, автогаз. І він ще зросте в ціні, тому що цей збільшений акциз ще не ввели, а газ вже поліз вверх. А коли введуть ще збільшений акциз, ще туди додайте, в мене в коментарях рахували експерти, що це там небагато, 4 гривні на літр. Ну, от додайте до газу ще 4 гривні, яка ціна при його витраті получиться. Тому для вас розбираємося на автотемі, будемо старатись доносити усю актуальну інформацію. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі. Не забувайте, будь ласка, долучатись до каналу. Будемо тут усе розбиратись, усе обговорювати, усі автомобільні новини. Ой, поїхати заправитись, чи що, поки ще <laughs> не пішло по новій ціні, ще поки до 60, да, то можливо поїхати заправитись до повного хоч якісь пару днів, да, там, ну не днів, перебільшую, там тижнів, якщо не збирати активну гуманітарну допомогу, вистачить, і на тому хорошо. Значить, все у нас буде добре, віримо в найкраще, але як би не вірили в найкраще, но готуємося до усіх сценаріїв, тому що ми дорослі, розумні люди, які повинні дбати про своє сьогодення, своє майбутнє і взагалі про все. Тож, до нової зустрічі на каналі Автотема.